Оп, іду ва-банк.
Ну, ну капець.
Е, За місяць брати, ну, п'ять, максимум сім тисяч гривень.
Друзяшечки, радий вітати вас в цьому відео. Сьогодні хочу розказати вам про свою ученицю, яка зробила доволі такі ніфіга собі результати. Наташа, дуже-дуже-дуже поважаю Наташу, бо вона, дізнаєтесь чому. Загалом, перед тим, як ми почнемо, хочу сказати, що Наталі залітала на це навчання з дуже такою скрутою ситуацією. Я думаю, що вона про це теж розкриє, розкаже. Але це така людина, знаєте, яка намагалася робити от усюди по максимуму. Я, я пам'ятаю, як ми спілкувалися з нею, і вона там каже, от, блін, от я роблю, але ну, цього недостатньо, я розумію, що я можу більше, а проте все одно, блін, я так рада, що навіть ось це є. Ну, коротше, людина така, що е, приходить до якихось результатів, щиро, це, ну, просто щиро цьому радіє, але сама для себе завжди фіксує, що ага, я можу і більше, треба щось робити для того, щоб робити краще. І це відрізняє її від дуже великої кількості людей, тому що не кожна людина спроможна розуміти, що в моменті все зроблено круто, проте можна ще краще. Ну, коротше, я думаю, що ви розумієте. Наташа, привіт! Розкажи, будь ласка, про себе, що ти, як ти. І так само, ну, давай, офігеть.
Так, ну Женя мене вже представив, мене звати Наташа, мені дев'ятнадцять років, і взагалі мій шлях починався не з дизайну, от, але він починався з ес ем ем, е, потім копірайтинг, але все ж таки я зупинилася на дизайні і зрозуміла, що це саме та ніша, в якій я хочу зупинитися. Е, проходила декілька курсів, але вони не давали мені такої впевненості. Як ти сказав, що я та людина, яка постійно хоче викладатися на максимум, мені постійно недостатньо, і я шукала, знаєш, шукала ті курси, після яких я все ж таки для себе зроблю висновок, що мені достатньо. І ось зараз саме той момент, коли я розумію, що хочу спинитися, хочу спинитися е, наразі навчатися і нарешті почати діяти, е, почати робити прям ахуєнні результати. І ти мені в цьому дуже сильно допоміг. Прямо дуже сильно допоміг. Справді.
Клас. Ми, ми одразу починаємо з таких приємностей.
Справді.
Дуже тобі дякую. І...
Багато буде ще, це тільки початок. <laughs>
<laughs> Окей, давай, дивись, запитання наступне полягає в тому, що м, цікаво дізнатися, як тебе занесло загалом у цей дизайн. Ти сказав, що там були ес ем ем якісь, ще якісь двіжухи, як ти ознайомилася з цією нішею?
А саме з дизайном я познайомилася у листопаді минулого року. І починала я з ю екс ю ай дизайну, тобто я спочатку думала, що буду працювати з сайтами. Але ем, зрозуміла, що все ж таки не сильно мені подобається саме ця ніша, але точно зрозуміла для себе, що я хочу залишатися в дизайні, просто трошки змінити нішу.
Е, пішла на курси по рекламних креативам і навчилася працювати в Фігмі. Е, в Фігмі я працювала прямо до моменту е, дізморалі. От, ем, що ще? Також проходила курси, не на курси, це наставництво було, тобто я намагалась розвивати свій особистий бренд і зараз, в принципі, намагаюся. От, ем, що ще можу так підмітити? Ну, коротше, так, починала з сайтів, потім перейшла на рекламні креативи. І е, дуже хотілося саме не йти в агенцію. Я працювала на агенцію, коли була копірайтеркою, і зрозуміла, що це взагалі не моє. Я хочу мати власну справу, так би мовити, свій власний бізнес, власне ім'я на ринку, і саме прагну до цього, щоб розвиватися на ринку дизайну як окрема особистість.
Так, супер. Дуже, дуже тернистий шлях, я б так сказав, тому що навчання в тебе за спиною дуже багато, і нарешті,
Так, це правда.
нарешті знайшла те навчання, на якому ти можеш зупинитися та почати діяти. Це круто, це кайфово, і я дуже радий, що прийшло ось це розуміння, що так, стоп, давай накопичену ось цю от ману використовувати і робити щось.
Я цьому дуже рада. Боже, ти не представляєш, скільки, ну, більше півроку в мене було це відчуття постійно, що мені недостатньо, я хочу ще, хочу ще, хочу більше, потрібно ще щось. І ось я ж кажу, це така крапочка, дуже, дуже красива вишенька на торті.
Кайф, супер. Окей, скажи ще, будь ласка, таке запитання, як давно ти була на мене підписана до того, як залетіти на Дізмораль?
А, була я підписана досить довго, насправді, близько року, але я не сильно слідкувала за твоїм контентом. А, залетіла на зумчик в момент передзапису на четверту дізмораль. Це все було взагалі дуже якось рандомно і дуже ситуативно. Я взагалі тоді не планувала йти на якісь курси, бо я тільки-тільки закінчила наставництво. От, ем, і та якось щось залетіло, мені було цікаво подивитися розбори інших людей. І ем, мені так сподобалася твоя енергетика, прям безмежно. Безмежно вона сподобалася. А потім, коли я ще й побачила ем, сам, саме наповнення курсів, що воно настільки різноманітне, тобто, крім дизайну, є і по продажах модуль, і по логотипам. Я дуже хотіла почати працювати з логотипами. От, е, коротше, дуже класне наповнення, і це просто остаточно я вирішила, що все, я хочу йти. Але в мене була така проблемка, що взагалі не було коштів. <laughs> І я дуже сильно боялася, прям дійсно боялася, що я проїбу кошти, це не дасть результату. Ем, зайняла в результаті кошти у брата свого дві тисячі, залишилася з десятьма гривнями на рахунку і така, оп, іду ва-банк просто. І не пожалкувала, взагалі не пожалкувала, що пішла, тому що ем, Та впевненість, яка в мене з'явилася під час курсів, ну, це вартує тих коштів. Навіть, ну, це навіть замало, я вважаю. <laughs> Тому що це дійсно круто, це дуже потужно.
Кайф, кайф, дуже тобі дякую. І да, дійсно була така ситуація. Я навіть пам'ятаю, як ми з тобою спілкувалися, як ти кажеш, от я, я прям дуже хочу залетіти, є велике бажання, але можливості абсолютно нема. І так само піти на зустріч абсолютно не проблема, розтягнути якось оплату. Якщо я бачу, що людині це прям актуально, що хоче їбашити, хоче розвиватися, то чому б ні?
І це, до речі, також один з факторів, який мене підкупив, тому що е, твоя лояльність в цьому плані, бо для мене гроші тоді грали, ну, дуже важливу роль. І те, що ти сказав, що, ну, бабки не проблема, <laughs> і це все можна адекватно вирішити. Е, ну, в мене з'явився, знаєш, такий спокій всередині, що все ж таки я зможу це питаннячко налагодити, і все буде окей. І знов-таки, та, це той фактор, який вплинув на те, що я е, на курси пішла. От.
Добре, переходимо тоді до наступного запитання, і воно заключається в твоїх досягненнях. Скажи мені, будь ласка, з якою точкою А ти прийшла на це навчання і з якою точкою Б ти зараз вийшла в плані грошей, в плані якогось ментального розвитку, щось особисте, якісь там моментки, двіжухи. Що ти для себе підкреслила, до чого дійшла?
А, точка А моя була наступна. Я не була нулем вже, тобто в фігмі я працювала досить довго і мала певні, певних постійних клієнтів, але це все було дуже якось затягнуто, не було взагалі розуміння, як рухатися, куди рухатися, тому що, ну, я думаю, багато хто зі мною погодиться, і ти також, що розвивати особистий бренд – це дуже складно. Особисто на початку, особливо на початку, особливо, коли в тебе немає людини, яка може підказати, як то робити і як віднайти свій шлях. От, е, тому в мене якась база клієнтів була, вона була досить нестабільною, відповідно, заробіток був нестабільний. В середньому в мене виходило е, за місяць брати, ну, п'ять, максимум сім тисяч гривень. От це прям максимум був. Е, бували такі місяці, що я прям там дуже сильно розйобувала, і там в мене могло бути і по двадцять, і по тридцять навіть тисяч, але це було якось разово, і здебільшого це було ситуативно, мені передавали клієнтів. І мені це не сильно подобалося. Я хочу, щоб клієнти приходили до мене, а не я десь там, десь за кимось роблю просто тихенько дизайн. Я хочу, щоб про мене знали. І тому мене це не сильно влаштовувало.
Після курсів, як я вже сказала, у мене з'явилася впевненість, і це сказалося на моїх результатах, тому що фактично мій стабільний щомісячний заробіток збільшився вдвічі, тобто зараз я стабільно заробляю від дванадцяти тисяч. Це, можливо, не так багато, але е, ну, я вважаю, що це круто, бо на такий рівень заробітку я не могла вийти рік. Ось я як в дизайні, я не могла вийти рік на стабільний такий заробіток. І я впевнена, що це буде тільки, ну, він буде тільки підвищуватися, тому що е, я тепер впевнена у своїх навичках, я їх, я, я впевнена, що я можу робити круто і що я класний спеціаліст.
Кайфово, кайфово. Ну, дивись, знову ж таки, да, це досить непогані результати, враховуючи той факт, що ти для себе знаєш ось ці от точечки, які тобі допоможуть далі робити ще більше і краще. І важливий аспект, що це стабільно. Це стабільні, які не змінюються, ну, тому молодець, це прям круто. Це досить-досить крутий результат, і тобі окремо повага за те, що ти використовувала всі знання і, ну, і зробила результат. Це круто. Тому переходимо до наступного запитання. Скажи мені, будь ласка, яким чином ти наразі генеруєш клієнтів?
А, досить багато клієнтів приходить по сарафанці. Якось так почало виходити, що я почала відвідувати багато офлайн івентів і там заводити якісь зв'язки, заводити нових потенційних клієнтів. Нещодавно, наприклад, я була на івенті, з якого в мене, ну, мінімум три потенційних ліда. З однією дівчиною я вже співпрацюю. І мені дуже сподобалася ця енергетика офлайн двіжух ось цих всіх. Я не збираюся зупинятися, і вже в квітні буде ще один івент, де я буду спонсором. Я планую дуже сильно зарядити там. От, е, також приходять клієнти з інсти, тобто мені пишуть люди. Е, це теж по рекомендаціям вони, до речі, приходять, бо таргет я поки що не запускала, але все одно це дуже круто, я вважаю. От. Е, ну і буває таке, що е, можуть прийти замовлення від моїх колег, але це зараз скоріш випадковість, ну не випадковість, а рідкість. Тобто, якщо до курсів це зазвичай складало мій основний заробіток, то зараз це, ну, буквально там відсотків десять від мого загального заробітку. І здебільшого люди йдуть до мене, як я й хотіла.
Це кайфово, молодець велика. І знову ж таки, це свідчить про те, що ти а, користуєшся різними якимись методами. У нас на навчанні є там абсолютно великий багаж якихось пошуків клієнтів офлайн, так само розбирався, і ти якраз почала цим користуватися. Це досить, ну, це круто, реально, це кайфово, бо в офлайні, якщо онлайн навчитися продавати це, ну, щось таке, там, де ти можеш попрактикуватися і все зробила, а в офлайні це треба прийти, поспілкуватися, показати себе. Це теж, ну, велика робота, тому в цьому плані я впевнений, що далі буде ще більше і ще крутіші результати. Ти велика молодець.
І можна я теж маленьку таку ремарочку зроблю з приводу, з приводу івентів. Я відвідувала ще один івент, але це було до курсів. І це був для мене величезний провал, тому що я тоді зловила величезну панічку, я не знала, як себе вести. Я постійно думала, що ну, я прийшла, тут якась пішечка, взагалі не зрозуміло хто, тут поруч зі мною такі спеціалісти круті, класні. І я взагалі там ні з ким не спілкувалася. Тобто за чотири чи п'ять годин самого івенту я взагалі жодного разу не поспілкувалася з людиною. Просто ходила як сіра миша, і в мене настільки були негативні почуття після цього, цієї події. І це настільки контрастує з останньою подією, яка відбулася, бо тоді я вже залетіла, і в мене була впевненість. Тобто я хотіла спілкуватися, я хотіла заводити нові знайомства. І я вважаю, що це теж вплинуло на навчання, бо саме, саме під час курсів в мене з'явилася ця впевненість у собі, як у спеціалістів, взагалі як в особистості. Що я цікава, що е, зі мною цікаво спілкуватися, що крім цікавості я корисна буду людям у професійному плані. Тому так. Тому так.
Так, впевненість – це дуже, дуже вагомий теж аспект. Окей. Переходимо до наступного запитання. Скажи ще, будь ласка, в нас на навчанні відбувалося два челенджі по заробітку та по історіям. Хотілося би дізнатися, як ці челенджі вплинули на тебе, що вони тобі дали, можливо, десь там пінок, десь, да, десь мотивацію. Як ти сприймала ці челенджі і що вони для тебе взагалі зробили?
Дуже багато зробили. Скажу вперш, за перший челендж по заробітку. Я взагалі людина досить така конкурентна, і коли з'являється ось цей момент конкуренції, то в мене запалюється трошки вогник всередині, бо я така хочу всіх роз'їбати, щоб я там була кращою. Але м- я для себе винесла такий ще інсайт, що я стаю кращою в першу чергу для себе. Особливо це зрозуміло з другого челенджу по історіях, тому що це в першу чергу дало мені буст. Я почала стабільно вести свій аккаунт, Е, і це дуже сильно якісно впливає на розвиток мого особистого бренду. Стабільність вона має бути, і ось ці двадцять один день, поки я вела сторіси, вони дуже сильно мене в цьому плані бустанули. По заробітку так само, ось ця толіка конкурентності, в мене була внутрішній запал, що я хочу заробити більше, щоб е, скидати кращі результати, і ну так, якось так.
Кайф, супер. Ну, я дуже радий. Ну, просто, я не знаю, мені здається, кожна людина позитивно якось відгукується про ці челенджі, і це означає, що ми робимо все правильно, тому велика молодець, дуже тобі дякую. До речі, скоро почнеться набір на нову дізмораль, і якщо тобі цікаво дізнатися деталічки усілякі, як потрапити, що там по ціні, заповню анкетку, вона знаходиться прямо в описі цього відео. Все дуже легко. А в нас наступне запитання. Скажи мені, будь ласка, челенджі – це все класно, це окрема мотивація і так далі, але важливий теж аспект, як тобі підтримка під час навчання і загалом наше ком'юніті, яке ми побудували в рамках навчання?
Це взагалі окрема тема, мені здається, дуже багато можу розказувати. І я тобі не раз писала про те, що я дуже вдячна тобі за той рівень підтримки, який ти надаєш. Я пам'ятаю, як ти мені писав, один був такий момент, і я тобі сказала, що ну, я якось втратила мотивацію, в мене трохи негативні, змішані почуття, і в той момент ти мене дуже сильно підтримав, і це мені допомогло, дійсно це мені допомогло, тому що після, після цього, знаєш, це був як новий ковток, і я знову почала робити, робити, досягати. Тому підтримка – це взагалі що від ком'юніті, що від тебе особисто. Я думаю, просто е, з тим, як ти себе позиціонуєш і як ти вкладаєшся у свій продукт, інші люди не могли просто зібратися. Ну, це дійсно. Тому що люди притягуються до людей. І, і ну, ти, ти дуже крутий спеціаліст, дуже крута людина, е, дуже така імпонуюча людина. Відповідно, і люди зібралися відповідні.
Дякую, велике дякую, капець. Ну, я не знаю реально, як реагувати на такі милості. Ну, ну капець. Коротше, давай переходити краще далі і спілкуватися більше про твої результати, бо ми тут не мене нахваляємо, а тебе. Ти, ти зробила результати, ти велика молодець, тому е, скажи мені ще, будь ласка, в, в період навчання підтримка ком'юніті, це все вайбово, круто і офігенно, але є щось, що тобі допомогло зробити такий результат. І от що це?
Що мені допомогло зробити результат? Ем, Мабуть, один з факторів – це регулярність. Я почала регулярно вести блог, регулярно, навіть елементарно відслідковувати свій рівень заробітку. На це вплинув, до речі, челендж по історіях, тому що дійсно я почала слідкувати, скільки я заробляю. Я трошки транжира, <laughs> насправді, і було, були часто такі моменти, що я все, що заробила, просто потім злила. Зараз я почала більш відповідально до цього відноситися. І так, один фактор – це регулярність. Інший – підтримка. Я не буду дуже багато розповідати, бо я вже це зробила. А, розуміння відповідальності. В мене з'явилося нарешті це розуміння, що я відповідаю за свої результати. Незважаючи на те, що ти надавав дуже багато фідбеку, я сама для себе зрозуміла, і ти про це казав, до мене нарешті це дійшло, що скільки б тобі не давали підтримки, таке інше, тому подібне, все одно найголовніше, щоб ти розумів свою зону відповідальності, що в твоїх руках твій успіх, твій заробіток, твій розвиток, таке інше і тому подібне. Тому це теж дуже важливий аспект, який нарешті я осягнула. Я дуже тому рада.
Ну, це круто, це офігенно про о, зону ось цієї відповідальності, це прям, ну, це прям влучно, це круто. І я дуже радий, що е, змінилося ось це от мислення по ходу навчання, тому, ну, знову ж таки, ти велика молодець, скільки б разів я це не казав, але ще буду теж казати про це, тому давай до наступного запитання, і воно полягає в наступному. А ти пройшла вже не одне навчання, і вони там були десь не по дизайну, десь по дизайну. Мене цікавить суто твоя суб'єктивна думка. Як ти вважаєш, чим програма Дізморалі відрізняється від інших продуктів по дизайну?
По-перше, вона відрізняється тим, що дуже багато уваги приділяється не виключно дизайну, а саме розвитку твого особистого бренду. І навіть не те, що особистого бренду, взагалі розвитку тебе як експерта, як тобі розвиватися, якими шляхами це робити. Навіть зуми з психологом також направлені на те, щоб ми розвивалися. От, е, елементарно взяти, що модуль по продажах вийшов чи не найпершим, тому що зазвичай його відносять десь, десь на кінець, і так було на тих всіх курсах, які я проходила. Але я вважаю це трошки неправильною стратегією, тому що ну, в тебе, типу, є навички, ти сам про це казав, в тебе є навички, ти не знаєш, як, як їх продавати. Типу, ти просто сидиш такий і чекаєш той модуль по продажах. Він вийшов майже одразу, і це дуже величезний плюс. Ком'юніті теж не буду дуже багато зупинятися, дуже воно сильно грає роль, тому що зазвичай е, збирається аудиторія, але вона здебільшого мертва. Знов-таки, особисто в мене був такий досвід, що ніхто не спілкується, ніхто не підтримує тебе, там немає такого ось вайбу.
Е, тут взагалі інакше, і це теж дуже сильно впливає на результат кінцевий.
Супер, велике дякую знову ж таки за такий щирий фідбек, об'ємний.
І ще стосовно наповненості теж я вже казала, дуже-дуже класна взагалі концепція і дуже класне наповнення курсів. Воно так, ну, воно дуже об'ємне і при цьому не розтягнуте. Тобто немає якоїсь води, немає некорисної інформації. Вона вся така суто вижимка найкращого, найліпшого, і це теж дуже сильно допомагає. Ось.
Супер, офігітельно, дякую, блін. Переходимо до наступного запитання, і воно в нас буде останнім, але для мене, суто для мене, найцікавішим. Скажи мені, будь ласка, яким би одним словом ти описала дізмораль?
Я насправді думала, і я так і не змогла виокремити одне слово. <laughs> На жаль. Я виокремила три. Можна я так три рази по одному. Впевненість, успіх і... що там я ще? І підтримка. І оце, знаєш, це такі три червоні ниточки, які пройшли повз усе наше інтерв'ю. Впевненість, впевненість у собі, як в особистості, як в експерті, підтримка від тебе, підтримка від ком'юніті і успіх, ну, просто, просто успіх. <laughs> Я не знаю, як, що там ще додати, просто успіх.
Круто. Ну дивись, ти перша людина загалом, яка виділила прям ціл, цілих три слова. Це теж е, така марочка унікальності. Дуже тобі дякую.
Тому що, ну, я, я чесно, я не знаю просто, як можна ось, ось це все грандіозне, грандіозні ці події, які за два місяці відбулися, одним словом описати. Ну, я, я не знаю, як інші це зробили. В, в мене не вкладається тільки одне слово у це все.
Це, це завдання з зірочкою.
Так, так, дійсно, завдання з зірочкою.
Добре, Наташа, дуже тобі дякую. Блін, було дійсно дуже комфортно, дуже кайфово, як і навчати, так і записувати зараз це відео. Хочу під кінець так само сказати тобі, що твій шлях тільки починається, далі більше. І просто робимо, просто, блін, пере, пере, перевозмагаємо себе. Ми з тобою так само на зв'язочку, завжди, якщо що, звертайся, відповім, щось напишу, щось десь там розкрию. А вам, друзяшечки, велике дякую за цей перегляд. Сподіваюся, що було взагалі цікаво, що було, ну там, ну, ніфіга собі. А отут, от, до речі, можете подивитися на роботи Наташі до дізморалі, а тут після. На зв'язку. А якщо ти хочеш зробити такі самі результати, почати розвиватися швидше та якісніше в цьому дизайні, навчитися продавати та загалом змінити рівень свого життя, заповнюй анкетку, вона знаходиться прямо в описі цього відео, знизу там десь знайдеш. І я зв'яжуся з тобою, ми разом вирішимо, чи актуально буде для тебе потрапити на дізмораль.